Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. Мене звати Ольга, і у цьому відео я без спойлерів розповім, що за мультсеріал «Розчарування». Не думайте, що ви попали на дитячий контент. Цей мультик точно з рейтингом вісімнадцять плюс. Розчарування – американський мультсеріал, створений Меттом Гренінгом, який працював для Футурами та Сімпсонів. Перший сезон вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році, а вже першого вересня цього року відбудеться прем'єра фінального п'ятого сезону. Значна відмінність цього мультику від інших, що сюжетна лінія будується протягом всіх сезонів. Отже, події відбуваються у середньовічному фентезійному королівстві Дрімланд. Головна героїня – принцеса Тіабіні, або скорочено Бін, груба та бунтівна дівчина юного віку, а її улюблене заняття – напиватися у барах. Її історія починається з того, що король, він же її батько, хоче видати доньку заміж, щоб укласти вигідний союз з іншим королівством. І Бін як може намагається цьому запобігти. Допомагають їй у цьому нові друзі – демон Люцик, або Люсі в іншому перекладі, якого таємно надіслали чародії, щоб він погано впливав на Бін, та ельф на ім'я Ельфо, який залишив свій дім, щоб побачити світ. З цього моменту ця трійка постійно бере участь у різних цікавих пригодах. Якщо чесно, то спочатку мультик може не дуже зайти та здатись нудним, але вже поступово стає все більше різних таємниць і починаєш з нетерпінням дивитись наступну серію, щоб дізнатись, що ж буде далі. Також не всім може сподобатись такий специфічний гумор. Якщо ви дивились ще такі мультики, як Коняка Боджек, Південний парк та Рік і Морті, то ви розумієте, про що я.
Фух, я класний м'ясник.
Це зоомагазин.
Розчарування отримав різні відгуки. Хтось багато очікував від анонсу і далі не став дивитись, а хтось у захваті. На відомому сервісі ай ем ді бі мультсеріал оцінили у сім і два бали. Мальовка у мультику проста, але поєднані два де з три де, тож це цікаво виглядає. Хотіла б я розповісти про розчарування більше, щоб пояснити, чому я так рада, що вже скоро фінал, але, на жаль, тоді не обійдеться без спойлерів. Якщо вам хочеться розслабитись і подивитись таке щось зовсім не напружене та цікаве, то вам сподобається. Хоча деякі епізоди слід дивитись дуже уважно. А якщо ви вже є шанувальником цього мультсеріалу, то у мене гарна новина. Будуть перекази кожного сезону. Тож вмикайте сповіщення та очікуйте. На цьому все. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати за посиланням в описі. Або хоча б поставити цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більш людей.
Також підписуйтесь та пишіть свої побажання у коментарях. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!